Виставка «Комунізм дорівнює рашизм», яку представили в центрі Житомира, створена командою Архіву національної пам'яті. Ігор Кулик, директор Архіву національної пам'яті, розповідає про 13 історій українців ХХ та ХХІ століть, які постраждали від радянської та сучасної російської влади.
Чому, власне, в 21 столітті, здавалося б, в демократичній Європі, в демократичній державі можливі такі злочини проти людяності, тотальне порушення будь-яких правил ведення війни? Саме тому, що рашизм – це явний вихідець, явний послідовник, наступник комунізму. І враховуючи те, що комунізм не був засуджений на відміну від нацизму, призвело до того, що світ неналежно вивчив уроки історії, і історія має здатність повторюватись.
Відвідувачка виставки Наталія Козлова розповіла, що на виставці ознайомилась з архівними документами про репресованих українців у ХХ столітті.
Це боляче, це просто неймовірно боляче. Не сказати словами, ні те, що твориться в самому організмі в мене. Не можу читати це без сліз. Царство небесне тим, хто загинув, і слава тим, хто тримався достойно.
Наприклад, от Володимир Симиренко. Дійсно, ми їмо яблука і не знаємо про трагічну долю цього Симиренка. Часто пишуть Семиренко. От я дуже рада, що написали прізвище правильно. Родина репресована, виселена, винищена під корінь.
Комунізм для людей здавалося чимось чудовим, бо вони просто не знали іншого життя. На сьогоднішній день ми вже можемо бачити, так як володіємо більше інформацією, ну, цю різницю, і хочеться все-таки, щоб наші діти жили в кращому майбутньому.
Виставка «Комунізм дорівнює рашизм» експонувалась в містах України і країнах Балтії. Організатори виставки планують презентувати архівні матеріали і в музеях та навчальних закладах України. В Житомирі відвідати виставку можна до 14 листопада. Олена Кучмій, Олександра Цеплюк, Суспільне новини, Житомир.